Друзі, продовжуємо вікторину запитань про карту побуту з директором Центру легалізації компанії «Перша віза» пані Юлією. І отже, що робити, якщо документи на карту побуту подали, а справа не розглядається?
Друзі, якщо ви подались на карту побиту, пройшло багато часу, але справа не розглядається, не маєте виклику, щоб донести додаткові документи, або ж не маєте децизії або пластику, немає руху у справі у вашому кабінеті, тоді обов'язково збережіть це відео, воно точно вам пригодиться. Що робити, якщо справа довго розглядається? Перший крок – це відправляємо один лист інспектору. Відправити заявку потрібно листом або занести в канцелярію уженду. Ви повинні отримати цей жовтий папірець за декілька тижнів. Якщо від моменту подачі у вас щось змінилося, наприклад, роботодавець, місце проживання, прописка, ви закінчили поліціальну школу, то вкладіть у лист нотаріально завірені копії цих документів. Після отримання жовтого папірця потрібно ще почекати 2-3 тижні. І якщо справа надалі не просувається, потрібно відправити наступний лист. В цьому листі ми ще раз розповімо послідовність подій і просимо інспектора видати скоріше рішення. Карту через певні обставини. Необхідність поїхати за кордон, виїзд по роботі, отримання кредиту, пологи і інше. Якщо справа не просувається, пишемо третій лист до директора відділу по роботі з іноземцями. Прикріпляємо приклад листа вам також. Ви повинні описати детально все, коли отримували листи від інспектора, коли досилали нові документи. Якщо справа не ворушиться, тоді пишемо четвертий лист. Прикріплю вам приклад, але відправляти цей лист раджу лише після попередніх кроків. І якщо ви впевнені, що у вашій справі усе гаразд, після усіх цих кроків більшість справ будуть швидко закриті і будуть видані рішення.